Годин 0 хвилин 28 лютого 2025 року. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явився скаржник Кізка Василь Володимирович. Представник Ямпільського відділу поліції номер 1 Любовський Дмитро Сергійович судове засідання не з'явився. З телефонної розмови встановлено, що він перебуває у відпустці і матеріали провадження не надійшли з границі. Здійснюється повне фіксування судового процесу з відеофіксуванням технічним засобом ІЗІКОН.
Ваша думка.
Моя думка така, ваша честь. Зараз по всій Україні оголошена хвилина мовчання. Прошу вас встати і пом'янути наших воїнів.
Вже встав.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам цей день і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки і повсякчас. Амінь. Дякую, ваша честь, що ми вшанували пам'ять.
Встав.
Вічна слава загиблим.
Навіки слава. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь. Тут думки не може бути подвійної, матеріалів нема, представника поліції нема. <laughs> Що тут можна говорити? У них відпустка.
Справа в тому, що при розгляді такої категорії справ явка слідчого, дізнавача не є обов'язково. Явка скаржника є обов'язково. Тому можна проводити і без нього, але відсутні матеріали кримінального провадження не надійшли. Тому чи відпустить він, чи не відпустить, закон не вимагає, що він обов'язково з'явився. Тому прошу зосередитись з цього приводу, про те, що не надійшли матеріали кримінального провадження.
Ну, я можу висловити свою думку.
І висловити свою думку. Будь ласка.
І в мене є висловити свою думку і одне клопотання. Два клопотання.
Ні, не може, тому що якщо, дивіться, ви висловлюєте спочатку це, а пізніше і переходимо до інших клопотань. Розв'язуємо це.
Добре. Думка така. В матеріалах справи є відео, на яке я посилаюся у своїй скарзі до суду. Відео є як речовий доказ. На ньому все зав'язано, бо на відео видно все. Було порушення і в якій мірі, і чому. Тому без цього відео розглядати, на моє тверде переконання, неможливо. Наступне. Ваша честь, прошу занести до справи моє клопотання. Ваша честь, я вже заявляв вам про відвід. Суддя Швець цей відвід відхилив. І ви знову в цій справі. Але я хочу у своєму клопотанні донести до вас, щоб ви знали, моя думка з приводу у вас і тверде переконання, моя думка вашого перебування в цій справі не змінилася, не дивлячись на ухвалу судді Швеця, молодого судді Швеця. Я і надалі твердо переконаний, що ви не можете бути в цій справі, бо є суперечність інтересів. Я твердо переконаний, що ви зацікавлені в допомозі Московській церкві. Тому це моє тверде конституційне переконання. Тому я впевнений, що ви приймете і на цей раз незаконне рішення. І я не можу нічого вдіяти. Я можу тільки заявити оце клопотання. Щоб ви знали в суді, що ви ведете справу зараз проти моїх переконань і моєї волі. Слава Україні, героям слава!
Героям слава.
Те, що ви висловили, вже було предметом розгляду. З цього приводу прийнято рішення іншим суддєю. Рішення прийняте, закон не дозволяє повторно з того самого приводу заявляти клопотання. Це буде розглядатись як зловживання правом. Всі свої переконання ви могли висловлювати під час того, коли заявляли відвід і давали пояснення іншому судді. Тому це питання вже розглянуто. З приводу того, що не надійшли матеріали, і там є, на вашу думку, докази, які необхідно досліджувати, тому суд приймає рішення про те, що необхідно відкласти дане судове засідання. Чи є у вас побажання, на який день призначити розгляд справи?
Ваша честь, я у цій справі невільник, і тому все у ваших руках. Дякую.
Побажання не висловив, тому вважаю за доцільне призначити на 14 березня на 11 годин.
На 11.
Судове засідання закінчено.
Я, дай, будь ласка, розписку про відкладення.